Що робить наша влада? Що робить Федоров? Що робить Харченко, щоб ці шахеди не долітали до міста Запоріжжя? Нічого. Проєкт «Повітряна армія Запоріжжя» вони блокують. Саме вони не виділили п'ятдесят мільйонів по проєкту «Прозапаса і Согоріна «Повітряна армія Запоріжжя». Кобзарюк Олександр виносить цей проєкт на сесію Запорізької міської ради двадцять шостого червня. Але його блокують, не дають йому потрапити на цю сесію. Ви повинні про це знати. Небо Запоріжжя буде захищено, бо ми боремось за це. Кобзарюк, Согорін, Прозапас. Ці депутати, які не дадуть нашій владі здати місто, які не дадуть нашій владі, щоб так знищували Запоріжжя. Від вас потрібна підтримка, максимальний розголос. Повітряну армію Запоріжжя блокують, не дають закупити дрони, якими можна на підступах до Запоріжжя збивати шахеди. Це не вигідно Харченко, це не вигідно Федорову.